Тобто в Іржавці розповідається про історичну ситуацію, коли от була поразка, поразка військ Мазепи, кошових військ під Полтавою, вони потім втекли на Олешківську Січ. В общем, оця от історична ситуація. Заснувала Олешківську Січ.
Наробили колись шведи великої слави, тікали з Мазепою бендери з Полтави, а за ним й Гордієнко. Народила мати, як пшениченьку пожати, Полтаву дістати. Ой, пожали б, якби були, одностайне стали, та з фастівським полковником гетьмана єднали. Не стриміли б списи в стрісі у Петра, у свата. Не втікали би з Хортиці славні небожата. Не спиняв би їх прилуцький полковник поганий, не плакала б Матер Божа в Криму за Україну. Як мандрували день і ніч, як покидали запорожці Великий Луг і матір Січ, забрали з собою Матір Божу, а більш нічого не взяли, і в Крим до хана понесли на нове горе з Запорожжя. Заступила та чорна хмара, та білу хмару опанував запорожцем поганий татарин. Хоч позволив хан на пісках новим кошем стати, та заказав запорожцям церкву будувати. У наметі поставили образ Пресвятої і крадькома молились. Боже мій, з тобою, мій краю прекрасний, розкішний, багатий, хто ж тебе не мучить?
Якби розказать про кого-небудь одного магната історію правду, то перелякать саме пекло можна, а Данта старого під панком нашим можна здивувати. І все то те лихо, все кажуть од Бога, чи вже ж йому любо людей мордувать, а надто сердешну мою Україну. Що вона зробила, за що вона гине? За що її діти в кайданах мовчать? Розказали б кобзарі нам про войни і чвари, про тяжке лихоліття, про люті кари, що ляхи нам завдавали, про все розказали. Що ж діялось по Шведщині, то й вони злякались. Оніміли з переляку сліпі, сліпі небораки. Отак її воєводи, Петрові собаки, рвали, гризли, і здалека запорожці чули, як дзвонили у Глухові, з гармати ревнули, як погнали на болото город будувати, як плакала за дітками старенькая мати, як діточки на Орелі лінію копали, і як у тій Фінляндії в снігу пропадали. Чули, чули запорожці з далекого Криму, що конає Гетьманщина, не повинно гине. Чули, чули небожата, чули та мовчали. Бо їм добре на чужині, мурзи завдавали, мордували сіромахи, плакали, і з ними заплакала Матір Божа сльозами святими, заплакала милосердна Неначе за сина. І Бог зглянувсь на ті сльози, пречистії сльози, побив Петра, побив ката на наглій дорозі. Вернулись запорожці, принесли з собою в Гетьманщину той чужовий, чудовий образ Пресвятої. Поставили в Іржавиці в мурованім храмі. Отам вона й досі плаче, та й за козаками.